Бігборди з зображенням Віктора Тарана, голови громадського люстраційного комітету Дарницького району Києва, на Позняках зустрічаються часто. Роздають на вулицях і листівки. Реклама – ініціатива самого Тарана за його ж гроші, кажуть його колеги, і розповідають, що хоч більшість звернень і не за адресою, за місяць роботи люстраційного комітету займаються вже 14 справами.
14 звернень, які ми працюємо. 14. А люди приходять постійно набагато більше, але реєструвати нема смислу, бо справи немає. Просто дали консультацію, дали роз'яснення.
Киянка Людмила Туз донедавна працювала головним бухгалтером фірми «Промтехвод», що займається очисткою стічних вод.
Обратились мы по поводу прессинга Дарницкой налоговой, это длится уже года 3. Судимся, два суда, два дела. В 2012 был у нас акт невыездной проверки, просто абсолютно безосновательное обвинение, что мы имеем дело с какими-то фиктивными фирмами. Сразу готовая сумма снятия налогового кредита и расходов, это в районе 2 миллионов. Возьми и отдай, да. То, что мы судимся, это одно. Все на местах. Лица не поменялись. С кем мы будем строить новое будущее, я не знаю. Вот поэтому я и обратилась.
Поки нема закону про люстрацію, мета комітету з 8 осіб – зібрати дані у базу для люстрації про хабарників і порушників на території Дарницького району, а також допомогти колишньому голові громадської ради, що тепер став головою райдержадміністрації.
Тобто перше завдання – це збір інформації. Друге завдання – ми готуємо документ, зараз напрацьовуємо, про запровадження механізму люстрації на території Дарницького району. Тобто фактично наш люстраційний комітет, він не має повноважень приймати рішення. Він має можливість напрацювати певні документи, яким чином, поки нам спустяться згори, з українського рівня, ми починаємо вже щось на місці. Тобто друге завдання – це напрацювати якийсь документ, чи це буде програма, чи це буде декларація про проведення люстрації в Дарницькому районі. За який період, в які терміни, кого це має стосуватися, які критерії, повноваження і так далі. Це друге. Третє, безумовно, оскільки наш голова громадської ради, нещодавно його призначили головою Дарницької адміністрації, Сінцов Геннадій Львович, оскільки і він сюди, так мовити, знаєте, як парашутіст потрапив від громадськості в адміністрацію, а все дуже, дуже багато потрібно змінювати. І в першу чергу будь-яка провина, будь-який злочин за собою завжди мають прізвище. Тобто Наше завдання громадської ради йому допомогти в цьому питанні.
Проте деякі мешканці району сумніваються у безкорисливості існування люстраційного комітету. Мовляв, у жодному іншому районі Києва таких комітетів не створювали. По-друге, білборди з обличчям Віктора Тарана знаходяться лише в його виборчому окрузі, та й зустрічі з мешканцями більше схожі на передвиборчі обіцянки, наприклад, поремонтувати чи замінити ліфти.
Помочь нашему дому, что мы, да.
Ну, я вже багато чого зробив для вашого будинку. І можу утеплення вам зробив, двері ці ставив, ремонт робив вам, майданчик дитячий.
Да, мы знаем. Утепление вы нам делали.
Тут я багато чого зробив. Зараз будемо знову робити.
Да.
От я зараз прийшов, бо 4 роки районні ради були знищені. Зараз це все вертається, тому зараз прийшов зрозуміти, що зараз через 4 роки вимушеної паузи, що треба для будинку. І от ми зараз спілкуємося, зрозуміти, що зараз треба вернути.
Команда люстраційного комітету такі закиди відкидає. Віктор Таран, як голова люстраційного комітету Дарницького району, просто має сміливість і бере на себе відповідальність проводити люстрацію. І якщо він все-таки стане депутатом Київради, про свій район не забуде і люстраційний комітет не знищить, переконані його колеги. Ірина Стельмах, Радіо Свобода, Київ.